Фактичні здійснення переказу, переказ Барс. Це вже все сімнадцятий рік, сьомий місяць. І що? сто гривень, сто гривень, чотири дев'ятсот, п'ятсот, п'ятсот, реверс операції, реверс операції, Барс. І що, от, от що воно, що воно вказує, дата видачі, загальна сума чотири вісімсот. Ну що воно дає? Хто тут вказує, що винуватий? Акт начальника, що зробив, посадові інструкції, копії, що протокол допиту свідка, протокол допиту свідка подали, другий протокол допиту свідка. Е, Томинець вже Володимир лише вісімнадцятого нуль п'ятого, вихідний нуль п'ятого нуль першого вісімнадцятого, тобто Єрдер на Володимира не був. От дивимося, вихідний Володимира Єрдера не було. Показ, ми вже показували, що лише у березні. Так само покази, навіть не покази свідчень, не покази, а відбирання пояснення е, е, Поповичем. Тут навіть не покази, не покази слідчому, тобто ми не знаємо, що було як. Протокол дали на кого? На Гайдура. Клопотання, е, заява клопотання документів кримінального провадження п'ятдесят дев'ятого, що означає нуль другого нуль третього. Заява клопотання слідчому судді. Клопотання чи без моєї участі нуль другого нуль третього, судове засідання. Розглянув матеріали клопотання, суд виходить в нарадчу кімнату, тобто без слідчого, да? Без слідчого розглянули клопотання. Але у ухвалі написано, що за участю, да? Чи не за участю, не лише сам Гайдур. Тобто всі-всі проходило без участі слідчого для відома. І нема, от бачимо, да, нема диску фіксування відеофіксації. Ну, там не в одному нема, а в одному є, да, в одному є. От бачимо, да? Виписка, ухвала і є. Так само дев'ятнадцятого нуль четвертого, це вже вісімнадцятий рік пішло. вісімнадцятий рік. Так само треба дивитися приписи ка пе ка і висновки Верховного суду, чи було дані поза межами досудового розслідування, що просили, що просив Що просив, відповідно, слідчий, треба дивитися. Так, от суддя Цімбота. Є секретар появилося, так само вже є номер вісімсот вісімнадцять напечатаної. Щоб надати дозвіл на розкриття банківської, додаток, Пеле підписався, витяг з Є Р Д Р, непонятно в якому кримінальному провадженні, що до чого, і ухвала слідчого судді за участю Лисички, Шусти вже було, а то вже, вже зовсім інша історія. То вже то застосування запобіжного заходу вже було. Ось такі додатки. Розподіл. І що там відвод був, да? Ні, ухвала. На Гайдура пішла справа. Тут, напевно, змінені, вилучені судді, е, Субота, що там? Щодо повторного автоматизованого розподілу, тобто слідчий суддя Цімбота дав собі самовідвід, то що ми наголошували, порушення статті сімдесят п'ятої ка пе ка, і самовідвід пішов, і пішов, пішло на авторозподіл, і попався хто? Е, попався суддя, хто, хто, хто? Суддя Цімбота. От, от, от непонятно, що тут суддя Цімбота розглянув, що Гайдур відбув у відпустці. А перебуває підстава, Антон Юрович був на лікарняному, і суддя Цімбота вже приймав рішення. Тобто після своїх автовідводів, самовідводів суддя судді розглядав суддя Цімбота, який не мав права, як право мав, але мав давати собі відповідно авто, автоматичний самовідвід, так як і він був близький родичем, близьким родичем обвинуваченої. Йдемо далі. То ухвала двісті один, один ка ес триста два двісті одинадцять. Так, ідемо далі. А, нема аудіо, нічого. І хто що? Не бачу, не бачу. А, слідчий оголошує клопотання, дослідив матеріали, клопотання, пішов в нарадчу кімнату.
Хто що робив, тут непонятно. Так, так само справа триста два шістсот шість сімнадцять, триста два, один ка ес триста два двісті сорок чотири. Гайдур. Так само у п'ятдесят дев'ятому Сич подає, а чи було то п'ятдесят дев'яте кримінальне провадження, ми не знаємо. Що було, витяг з Є Р Д Р, і що він хотів уникнути, рапорт, один рапорт, п'ятдесят дев'ятому з'явився Сич, цар належне відвід не, не заявляв, слідчий суддя, клопотання, і пішов, що прийняв рішення, і диску нема. Так само двадцять дев'ятого одинадцятого сімнадцятого року е, суддя хто? Гайдур отримав справу. Уже ручку написано двадцять восьмого одинадцятого п'ятнадцять п'ятдесят п'ять номер п'ятдесят дев'ятої. Що в тому клопотанні? У, на одному листочкові сто три оригінала особових справ надати, виписку банківських рахунків, ну тут уже сто три аркуші, опять же заява, яка не була внесена. Е, так само треба було підписи згідно записів камер е, вже розписали. Це, це заява про вчинення злочину, якої не було, опять же, ті самі виписки на переказ, висновок за, за, за результатами, службова записка, копія вірна, копія вірна, претензії, прошу пере... От заява від е- ще двадцятого нуль дев'ятого сімнадцятого року потерпілої. Письмовий дозвіл розкриття інформації, що міститься в банківську таємницю. Підписала потерпівша. Ну, все ще коли було, все ще коли вона подавала до, до начальнику Рубця. Ну, тобто, коли вона складувала договір, наказ про проведення службової перевірки, перевіряли, наказую, проведено, встановлено, що оголосити догану підозрювані, обвинувачені, а також відповідно провідному економісту Плець і Рубець.
Михайлу Івановичу, да? А Плець грубі порушення вимог порядку емісії для обслуговування платіжних карток, затверджено постановою, у, так само обвинувачені е, догану за грубі порушення вимог порядку емісії та обслуговування карток. А чому вона ж до емісії карток взагалі відношення ніякого не мала, а керівнику далі, керуючому Рубцю, е, на, не, на неналежний, неналежне виконання своїх функціональних обов'язків, покладених положенням про Т В Б В на посадову інструкцію на, та забезпечення достатньої, достатнього контролю за роботою підлеглих працівників, недотримання ними, зокрема, вимог інструкції про порядок обліку, зберігання, використання, доступу до розкриття інформації, що містить банківську таємницю та комерційну таємницю, затвердження наказом ВАТ «Ощадбанк» від двадцять п'ятого нуль третього вісімнадцятого нуль восьмого двадцять нуль третього двадцять один нуль нуль вісім, ну, напевно, дві тисячі восьмого року, номер сімдесят п'ять, ми вказували зі змінами та доповненнями та, переда... та попередити, що в разі допущення в подальшому порушення при виконанні покладених е, покладених обов'язків на нього буде вжито заходів дисциплінарного е, впливу. Направили відповідно до правоохоронних органів і клопотання про направлення до правоохоронних органів, то що вони зробили наказ призначення е, Ужгород, оголосити, що там службового і що ніхто там не розуміє, підписати, підписали двадцятого десятого, службова є, заперечення, пояснення, слідчий подає. А, це вже йде по тому. Запитання після обшуку. Це справа вже йде, зараз будемо дивитися. Розглянули це двадцять дев'ятого листопада сімнадцятого року. Це вже, напевно, зараз будемо дивитися. Це ухвала про дозвіл на розкриття банківської таємниці. Самолюк Марія Васильівна. Да? Що вона, що вони хотіли, ну, банківську таємницю відкрили у цій справі. <clears throat> Йдемо далі.
Так, суддя Гайдур триста два шістсот шість дроб сімнадцять, один ка ес триста два двісті чотирнадцять дроб сімнадцять, Гайдур нуль шість. Так само слідчий суддя, слідчий Сич дав п'ятдесят дев'ятому. Чому п'ятдесят дев'ятому ми нікого не розуміємо. Так само на один листочок, копія додатка два аркуші, Самолюк і витяги на одному листкові один рапорт, і все передано судді, клопотання. Слідчий був, був слідчий, і все. І все, ухвала прийнята, підписано Гайдур, і все закінчилося. Диску нема, ніде нічого не написано про, про наявність диску. Йдемо далі. Так само клопотання четвертого жовтня п'ятнадцять, п'ять, тринадцять тридцять п'ять, так само незрозуміло, п'ятдесят дев'ятому, два аркуші, чи то то саме, одно клопотання, Самолюк, Сич, є, далі. Справа триста два шістсот шість, дроб сімнадцять, один ка ес двісті тридцять шість, дроб вісімнадцять. Призначення судово-почеркознавчої експертизи. Так, Іршавське відділення поліції Хустського відділу поліції управління Національної поліції в Закарпатській області. <laughs> дві тисячі вісімнадцятий рік. Справа п'ятдесят дев'ята, да, Іршавське відділення розглядає, ну, подає слідчий Сич. У п'ятнадцятому місяці номер п'ятнадцять він вже подає, от бачите, три, дроб п'ятнадцять сто шість на призначення почеркознавчої експертизи. Погодження самим Сичом, а погодження прокурора відсутнє. тридцять дев'ять до тридцять п'ять додатків додає, тобто прокурор не погоджував, слідчий Сич пішов сам, витяг з її реєстру, отакі повидавав, що, що йому за сподобалося, любі. Та сторінок там вже повідомлення про зміну раніше повідомлення. Там підозру додав. Тут Пилип. Розглянути клопотання без моєї участі. Суддя оголошує клопотання. Все, і задоволив, все як має бути. Диску нема ніде.
Чи був там, чи не був. Так, йдемо далі. Так само Іршавське відділення. нуль друге нуль п'яте дроб чотирнадцять, да, нуль друге нуль п'ятого номер три чотирнадцять, клопотання, доступ до речей, документів. У даному випадку Пилип Богдан Федорович підписався. Можливо, його підпис, а можливо і не його підпис. Щось, щось воно, щось воно накручено і треба відповідно перевіряти. Чи то Пилипа Богдана Федоровича підпис дуже цікавий, те ж саме треба дивитися. За аркушами з додатків, витяг. Вся справа в одних витягах з Є Р Д Р. Чи відношення воно якось має, чи не має. п'ятдесят дев'ятий Сич указує. Так, Сич підписався. Повідомлення про раніше підозру. Протокол обшуку дають копію. Розписка збереження вилученого майна. І що далі? Тобто дане вилучене майна по К П К мало податися, е, подаватися прокурором, а не слідчим після ухвали суду. Обов'язково покази обвинуваченої. Я наголошую, що в даному випадку покази після обшуку були Сичем добавлені свої умо, умо, як, умовисновки, що відповідно обвинувачена визнала свою вину і в подальшому визнає свою вину і в подальшому буде давати покази. Е, ну все, суд прийняв рішення без ніякої проблеми. Не знаємо, хто був, що був, ну, при участі не було, Гайду розглядав. Участі слідчого не було. Так само триста два шістсот шість дроб сімнадцять, триста два двадцять сім вісімнадцять. Дроб один К С триста два двадцять сім вісімнадцять, ну це вже вісімнадцятий рік все пішло. Суддя Міжгірське відділення поліції в Закарпатській області, що пише нуль перше п'ятдесят третє, ручку написано.
Так само непонятний підпис. От підписи Шпілька і, і Шпілька, а підписався і Шпілька, і Сич. От непонятно, от, хто знає, що, хто, хто складував, от, хто подавав. Шпілька. І Шпілька Юрій Юрійовича подав і підписав іще й Сич, плюс до того понакладували свої підписи, що відповідно не відповідає вимог, вимогам документу обігу і ка пе ка. А тут підписав Сич, от, витяг Сич підписував, так само рапорт. Один рапорт, другий рапорт Поповича, Попович рапорт. І суддя, що Гайдур головуючий подав без участі, шпі-, без участі Шпільки. От Шпілька підписався сімнадцятого січня, що без його участі розглядати. І хто що був цар, ніхто кого не було, нічого не робилося, нарадчу кімнату і ухвала є. Фіксації ніякої не було. Так, справа є сімнадцятого нуль першого, Міжгірське відділення. Це вже вісімнадцятий рік, шістдесят п'ятої. Ручкою написано. Самолюк, підпис взагалі не автентичний, треба перевіряти. десять аркушів, так само витяг, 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 Сич, Сич. Е- з такою документацією, не заперечуємо. Гордійчук, ваш лист, а не, не зрозуміло лист, що і що, а що, що означає ваш лист. Вимог банку, банківську інформацію надається тільки за ухвалою суду. Добре, ухвала суду, і суддя прийняв рішення про задоволення клопотання без участі, без участі слідчого.
Справа номер <clears throat> клопотання триста два шістсот шість номер триста два двісті сорок п'ять дроб сімнадцять нуль другого одинадцятого. Так само, хто подавав тринадцять шістдесят п'ять ручкою. Підписався Сич нуль другого одинадцятого виправлено. Витяги, заява, яка не була двадцять шостого жовтня, от тут, два, підпис Жабини, такий як був. двадцять шостого жовтня сімнадцятого року, от уже копія заяви, вже більше така, но толку і так ніякого, три аркуші, претензія. І все, слідчий суддя, хто був за участю Сича, і що прийняв, задовільнив, аудіозапису фіксації немає. Так, ідемо далі.